Видно цей перенос.
Ганна Матяш вісім років складає прогнози погоди у Житомирському гідрометцентрі. Жінка говорить, що в роботі синоптика головне – вміння аналізувати.
Це карта фактичної погоди. Створення прогнозів базується на аналізі стану атмосфери на величезних площах, так як синоптичні процеси мають великий масштаб, в кілометрах це вимірюється. По горизонталі це весь, вся площа від, від Атлантики до, до європейської частини континенту, до України. А якщо брати вертикальну складову атмосферу, то це від Землі до шести тисяч кілометрів.
За словами Ганни Матяш, автоматичні програми не можуть забезпечити точного справдження прогнозу, так як вони не враховують фактори формування погоди. Найбільш раціональним вважається метод прогнозування, який базується на знаннях та досвіді синоптика.
Це прогностична карта, на якій ми можемо спостерігати і температуру повітря, і напрямок вітру, опади, фронти, в якій зоні буде знаходитися наша область, щоб ми могли сформулювати прогноз. Загалом повний аналіз синоптичної ситуації займає чотири-п'ять годин, тобто такого мозгового штурму.
Дощ, сніг, пориви вітру. Ці та інші природні явища щоденно фіксують та аналізують працівники метеорологічних станцій. На основі цих спостережень складається прогноз погоди. В області метеостанції працюють у Житомирі, Звягелі, Овручі, Коростені, Олевську, розповідає Валентина Гарбарчук, начальниця метеостанції Житомир.
Зимовий період
Також синоптики визначають рівень радіаційного фону.
теж ми можемо визначити. Вимірювання проводиться приладом Д Р Г нуль один, кладемо ми на і проводиться вимірювання радіаційного фону. Проводиться п'ять вимірів, усереднюється і визначається таким чином рівень. Відправляється закодованою телеграмою на Київ.
Також на метеостанціях встановлені датчики температури та вологості повітря, термометри, прилад «Марк» для вимірювання швидкості вітру. З початку повномасштабного вторгнення метеостанції Житомирської області не припиняли свою роботу. Лише на певний час були відмінені нічні зміни, говорить Лариса Мяснікова, виконувачка обов'язків начальника обласного центру з гідрометеорології.
Дві наші метеорологічні станції Коростень та Овруч деякий час не могли вести спостереження, припиняли свої спостереження, але швидко відновили. Спочатку це, ці спостереження були в денні години, а потім вже і в нічні. Метеорологічна станція Житомира також буквально декілька днів вела свої спостереження тільки в денні години, а так всі намагалися виконати план, тому що ви знаєте, що без прогнозів не літають самольоти, це для військових дуже важлива інформація.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.